Збірна України U-21 не надто вдало виступила на молодіжному Євро-2025. Команда Унаї Мельгоси виграла лише одну гру, програла двічі та завершила виступи на груповій стадії. Кістяк команди Унаї Мельгоси складали динамівці, де-факто їх було аж 10, хоча ті ж Антон Царенко та Олександр Яцик минулого сезону грали в орендах в Лехії та Зорі відповідно. Обидва гравці майже не мали шансів проявити себе, адже відіграли лише кінець другого тайму у грі проти Нідерландів. У свою чергу двоє динамівців відіграли всі три матчі повністю – Руслан Нещерет та Костянтин Вівчаренко. Перший здійснив по два сейви у кожній із ігор, а проти фінів оформив кліншит. Ще один оборонець Тарас Михавко відіграв повністю проти Фінляндії та Нідерландів. VBET – титульний партнер УПЛ. Не сильно вразили на Євро і Володимир Бражко з Валентином Рубчинським. Перший взагалі заробив червону картку у другому турі, через що пропустив вирішальну зустріч з Нідерландами. А ось трьом динамівцям вдалося відзначитися голами на Євро. Головним бомбардиром команди став Максим Брагару. У матчах проти Данії та Фінляндії вінгер забив по м'ячу та став одним з найкращих гравців тих зустрічей. Також у ворота данців розписався і Назар Волошин, проте на наступні матчі його не вистачило. Не залишив Євро без голу і Владислав Ванат, хоч лідер «Динамо» і провалив вирішальну гру проти Нідерландів, йому вдалося засмутити Фінляндію перед цим. На жаль, здобути путівку в плей-офф у нашої команди не вийшло, тому